Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вам таке розповісти. Бачите, росте кущик винограду. Чи варто так садити? В чому річ? В чому, ну, чому чи варто? Варто. Сонце світить, бачите. Це весною висаджений. Весною вегетуючим саджанцем. Тут було все прополото. То восени, восени десь у вересні я перестав полоти. Тут було все, тут було прополото, аби сонце сюди світило. Дивіться, лоза не визріла. Як я сажу? Просто закопав і все. На глибину стаканчика того півлітрового, в якому саджанець ріс. Ніяких ям сімдесят на сімдесят, ніякого цього чаклунства, як то наші роблять. Десь наслухалися, попілу туди, яке нищить коріння. Нічого. Проста земля, все. І навіть не подрібнена глибше. Тільки отут, але я її тут отако на, на пісок перемелював руками і поливав теплою водичкою, як садив. В чому, в чому, чому чи варто? Зараз я візьму рулетку, дивіться, тут росла яблуня. Тут росла яблуня на цьому місці. Зараз ми рулеткою заміряємо. Ось, дивіться, яблуня. І ось, дивіться, двадцять два в діаметрі, бачите, двадцять два на, на двадцять два. На двадцять два. Три роки, три роки, як тут немає яблуні. Бачите, корінь яблуні, оцей видно вам? Ось. І тут на відстані двадцять сантиметрів росте виноград. Бо деякі люди кажуть, що садити біля дерева не можна. Дивіться, тут ще один виноград, бачите? Ось. Ось ще один. Теж біля нього було постійно прополото, потім я вже перестав полоти. У нього лоза чуть-чуть вище визріла, але нам того достатньо в наступному році. Але це не посаджено на постійне місце. Можна тут на постійне місце, нема питань. Можна, один з них можна. Можна й два. Лоза піде на один бік з одного, а вже з того не піде, а з того туди піде лоза. Можна і так. Вони помістяться, виживуть тут, виживуть два. Але краще рідше. Тут, дивіться, росте ще одна яблуня. І тут ще один виноград. Цей тут так і лишиться. Вони якось з яблунею цією помиряться. Просто місця іншого немає. Вони помиряться. А ці два будуть пересаджені. Вони тут тимчасово. Чому тут таке вдале місце? Тут світить сонце. У мене вдалішого місця не було, як цей. Якби я посадив під цією яблунею, під цією. Ну, Вона пускала б тінь, він зовсім би не виріс. А тут росла колись яблуня, років два-три, як я її зрізав, вона просто пропала. Вона всохла, щось там з, з корою сталося, і вона всохла, пропала. Тут також я посадив позаминулому році виноград. Дивіться, між цими двома яблунями. Він теж гарно виріс, і в цьому році було багато врожаю. Я його, правда, знищив, залишив тільки три грона контрольні. Все, на цьому він тут росте, оце і тут і залишиться. А ці два будуть пересаджені, ці не ростимуть тут. Хоча вони можуть рости, ну, ґрунт їм дозволяє. Якби я їх посадив, товариство, ось мій виноградник, бачите, ось мій виноградник. Якби я посадив їх от тут, ось цей, оцей кущ, дивіться, за рік скільки виріс, бачите, всього-навсього. А йому вже два роки, це вже третій рік йому. Скільки він виріс? Небагато. Тому що інший виноград його затуляє, йому не дає, не дає рости. Так само ось тут. Ось тут серед кущів, якби посадити вегетуючим саджанцем, він би так не виріс, як там. Люди просто чаклують, думають, що насиплять попілу, насиплять ще якогось міндобра і він почне рости. Ні, не почне. Винограду потрібен, потрібно сонце, вода і тепло. Тоді воно росте. Якщо буде затінок, якщо ви в квітнику посадите, думаєте, що квіти йому не зашкодять. Ні, квіти якраз зашкодять. Я вже бачив людей, у мене кум є такий, посадив чотири сорти винограду. На одній клумбі тако, на одному, на одному, отако, один, два, і тут во ще, о. І такі вони і досі є, як, як вони були, отакі во, о, такої десь висоти, за три роки. Такі вони є, вони не виросли. Вони просто не ростуть. Квіти все забирають від них. Так що земля має бути п'ятдесят сантиметрів отако по колу, а ще краще метр. Трава, жива трава і підливати. Полив, полив, нема дощів, ви поливаєте. І він у вас виросте. Дивіться, він виріс сюди десь на метр двадцять, метр тридцять. І сюди так само виріс, на цей бік, дивіться, вліворуч і праворуч він виріс. Ось, та де яке метр двадцять, люди. Метр, метр шістдесят десь виріс. Метр шістдесят і метр шістдесят, дивіться, двадцять, во. Цей трошки менше виріс. Ну, то таке. В наступному році на новому місці доросте. Цей теж, дивіться, другий рік, але перший рік була одна лоза, і вона чомусь пропала, ну от тільки один пустила, хоч і була прикопана. О, а в цьому році, дивіться, скільки лоза визріла. От сюди десь визріла лоза, тут далі ні.